Ну що ж, а тепер, як і домовлялися.
Ми забудемо про урок і почнемо вчити вчителів.
Так, ми, ми придумаємо їм запитання, на які вони не зможуть дати відповідь. Привіт! Ви готові до сьогоднішнього уроку?
Але сьогодні буде особливий урок історії.
Ви готові?
Тоді розпочинаємо. Питання перше.
Скільки заступників має Віталій Кличко? А. два, Б. три, В. чотири, Г. п'ять.
У мене є два заступника, чотири з яких вже місяць лежать у Кабінеті міністрів, яких призначити неможливо. Не знаю.
Тож дотепер невідомо, скільки заступників має Віталій Кличко.
Яку допомогу просив Арсеній Яценюк? А. Словом, Б. Доларом, В. Ділом, Г. Гуманітарною допомогою.
Поможіть не словом, а поможіть доларом, а точніше мільярдами доларів.
Який рік зустрічав Віталій Кличко в дві тисячі двадцять першому? А. дві тисячі двадцять другий, Б. дві тисячі двісті двадцять другий, В. дві тисячі двісті двадцятий, Г. дві тисячі двохсотий.
Б, варіант Б.
З гарним настроєм зустрічаємо новий дві тисячі двісті двадцятий, дві тисячі двісті двадцять другий рік.
Хто вкрав ворожий танк у дві тисячі двадцять другому році? А. Шахраї, Б. Гуцули, В. Цигани, Г. Степан Бандера.
Чим збили дрон окупантів? А. Віником, Б. Березовим соком, В. Цеглиною, Г. Банкою огірків. Правильно.
Кодове слово України. А. Паляниця, Б. Сало, В. Полуниця, Г. Пампушки. А.
Куди пішов руський корабль? А. В канаву, Б. Не знаю і знати не хочу, В. На три веселі букви, Г. В пекло.
Птахи, які збили винищувач орків. А. Лелеки, Б. Голуби, В. Ластівки, Г. Гуси. Правильно.
Продовжте фразу. Геть з України. А. Жук колорадський, Б. Москаль некрасивий, В. Саранча, Г. Комарі і мухи.
Так, москаль некрасивий. Продовжте фразу. Попереду пан Зеленський, а попід горою яром долиною А. Мітинг, Б. Сім'я вечеря коло хати, В. Ринок, Г. З С У йдуть. Так, З С У.
Хто напоїв чаєм зі снодійним окупантів? А. Баба Надя, Б. Цигани, В. Дід Панас, Г. Тітка Галина. А.
Кого називали українським заспокійливим? А. Зеленського, Б. Кіма, В. Арестовича, Г. Скічка.
Арестовича. А тепер момент істини. Отримання балів.
Отож, терпіння дванадцять.
Почуття гумору дванадцять.
Кмітливість і винахідливість дванадцять.
Любов до дітей дванадцять.
Здатність зберігати спокій і посміха... посміхатись навіть в той момент, коли це неможливо. дванадцять з плюсом. Так тримати. Молодці! Дорогі вчителі, бажаємо не тільки успішно вчити, а й не припиняючи вчитися. Вчіться ловити моменти радості, схоплюйте хвилини щастя і насолоджуйтесь всім тим, що відбувається навколо вас. Бажаємо успіхів на вчительських теренах, терпіння і безмежної мудрості. Станьте для ваших учнів не просто майстром, а й порадником, підтримкою, прикладом і просто другом.